Має бути. Алілуя. Добрий Господь, амінь. Я дякую брату Олександру, я повністю з ним згідний відносно телебачення, теж давно його вже не дивився. Може, так Господь робить, що не дає мені часу <laughs> на ці справи. І я дякую, що я сьогодні вечором не вдома дивлюсь новини, але разом з вами сьогодні є в домі молитви.
Твориш новини.
Алілуя.
Твориш новини.
Алілуя. Ми творимо нове. Слава Богу, слава Богу. Амінь. Алілуя. Алілуя. Слава Господу. Слава Господу. Я просто, ну, я думаю, що ви також, напевно, аналізуєте там, якщо слухаєте новини, то, е, як правило, коли от є такий час не, не визначений, то, ну, різні політики роблять різні передбачення. А потім, коли щось стається, то ми просто бачимо, що всі ці передбачення, які ці політики говорили, вони, ну, не, не справджуються. А, і тому то, що вони там говорять, можливо, вони там ближче десь до цих всіх подій, які відбуваються, але я думаю, що вони не, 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 не більше знають, ніж ми, які не дивимося телебачення. Але я думаю, що ми більше знаємо, тому що ми черпаємо від Господа інформацію, від Нього. Амінь. Алілуя. Слава Господу. А, і дійсно, а, знаєте, коли ми більше молимося, церква, коли ми більше молимося, ну тоді, тоді ми відкриття отримуємо від Бога. Ви згідні з цим, правда? В Єремії написано, да, там тридцять три три, такі для нас таке знакове місце, да, молитви нашої, символ молитви, да, поклич до мене, каже, я відкрию тобі, я розкажу тобі те, що тобі невідомо, і те, що тобі не знав, просто клич до мене. Алілуя. І тому ми повинні завжди питатися в Господа. А ми минулого тижня мали, чи поза минулого тижня ми церквою мали такий піст і добовий і молитву, і ми розподілили сутки, ну, добу, і години роздали. І до мене в неділю підходить одна сестричка з нашої церкви, така молоденька, вона каже: пастор, я як молився, я як молилася, каже, мені Господь просто, просто дав мені слово, конкретне слово дав, він сказав мені, відкрий там, там місце. І, і вона каже, я хочу, щоб ви прочитали це перед церквою, це місце, Слово Боже. Ну, я його дістав, це пророк Йоїль, другий розділ, і просто... І ми молилися якраз, це була молитва за Україну, молитва за ситуацію, яка, яка, яка є сьогодні в нашій державі, конкретно. І, ну і тут я не буду все читати, але тут так написано є, це Йоїль, другий розділ. Засурміть на Сіоні в сурму, оголосіть піст святий, скличте зібрання, скличте народ, оголосіть святі збори. А, ну і а, нехай священники там плачуть перед притвором і жертівником, слуги Господні, хай моляться вони, щоб Господь змилувався над народом своїм і не видав на ганьбу спадку свого, щоб над ним не панували погани. На що будуть казати між, між народами, де їхній Бог? І заздрісним стане Господь тоді за свій край. Алілуя. Амінь. По молитві церкви, каже Біблія, Господь стане заздрісним за цей народ. І змилується над народом своїм. І Господь відповів і сказав до народу свого: от коли ви це зробите, тобто Бог дав нам, ну якби, рішення. Да? Він сказав, от робіть так, і ви побачите, що я буду робити. І Господь відповів, я посилаю вам збіжжя, вино молоде, оливу, і наситися нею, насититеся нею, і більше не дам вас на наругу народам. І оце двадцятий вірш, такий цікавий вірш, мені так сподобався. А цього північного ворога, каже, віддалю я від вас, і його вкрай сухий та спустошений вижену. Алілуя! Слава Господу! І тому я хотів, я хотів вас усіх підбадьорити, церква, сьогодні, щоб ми не забували за наше покликання, за наше покликання і за, і за, нашу, за те, що ми повинні робити. Знаєте, ми не повинні робити те, що ми не повинні робити, але ми повинні робити зі всією відповідальністю, всім серцем, з всім зусердям, витривалістю те, що ми повинні робити. Амінь. І апостол Павло, коли він говорив про духовну зброю, одна з них це є молитва, він ніби підсумовував про цю, цю тему, і він казав, що моліться духом, а для цього, каже, на всякому місці з, з витривалістю, да? З постійною витривалістю, а ви е, несіть молитву. Тобто молитва, вона повинна бути постійною, вона повинна бути витривалою. І це важливо. Я хотів просто підбадьорити і заохотити нас сьогодні, щоб ми продовжували робити те, до чого нас покликав Господь. І для цього я зачитаю місце, це перше, друге Тимофій, друге Петра, ви знаєте дуже добре, це місце, перший розділ, десятий вірш, один вірш. Тому, браття і сестри так само, тим більше дбайте чинити міцним своє покликання і вибрання. Ось що про що ми повинні переживати і дбати сьогодні. Неважно, який час ми живемо. Ми, Бог покликав нас, Він вибрав нас, і Він поставив перед нами цілі, і Він, і Він нам пояснив зміст нашого з вами вибрання і покликання. Чи не так, церква? І ми всі про це знаємо. Амінь. І каже, робіть міцним ваше покликання і ваше вибрання, тому що, роблячи так, ви тоді ніколи що? Не спіткнетеся. Алілуя. І, звичайно, одним з, з елементів нашого покликання це є, це є молитва. Ми повинні стояти вилами, ми повинні молитися. Це дуже важливо. Іншим моментом нашого покликання це є проповідь Євангелія, це є евангелізація. Написано все ж від Бога, це друге Коринтян, п'ятий розділ. Те, в чому ми повинні укріплятися, те, в чому, що ми повинні продовжувати робити, незалежно від того, що відбувається навколо нас сьогодні, ми повинні укріпляти своє покликання і зміцнюватися в своєму покликанні і в своєму вибранні. Тому що тоді ми точно не спіткнемося, тоді ми точно будемо йти прямо і нічого з нами не станеться. Галилуя! Слава Богу, церква! Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення.
Він дав нам служіння примирення. Це так само, знаєте, як колись мені дуже, я дуже люблю ці слова, коли Бог говорив до Ісуса Навина. Він йому сказав, ти е, зробиш те, що я пообіцяв, що я сказав. Ти виконаєш те, що я сказав. Галилуя. Амінь. Ми виконаємо те, що Бог сказав. Бог через церкву свою буде виконувати і звершувати своє слово і свою дію. І тут він каже, Бог примирив світ з собою, Христом Ісусом, і дав це служіння примирення нам. Тому що Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважавши на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. І оце ми, як посли, замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа. Примиріться з Богом. Це є, це є частина нашого з вами покликання. А, я думаю, церква, що, можливо, те, ну, що сьогодні відбувається в нашій країні, воно, ну, нічого так просто не буває. Да? Є ну, духовні підвалини для, для всіх, духовні причини для всіх речей, тому що спочатку все відбувається в дусі, а потім воно проявляється в матеріальному, в тілесному. І я, може, я помиляюся, якщо помиляюся, ви мене пробачте, але я думаю, що однією з причин може бути те, що ми, коли було так все нам добре, спокійно, ми кожен займалися своїми справами, і а, ми не виконували цього і не зміцнювали цього покликання, яке Бог дав нам, а навпаки, ми десь як церкви, да, помісні церкви, ми десь навпаки опускалися. У нас менше людей почало каятися, у нас менше людей почали складати завіт з Богом через водне хрещення, ми менше почали проводити євангелізації, а ми більше, ну не знаю, може пробували зайнятися якимись справами, щоб про нас знали, знали там міська рада, мер, щоб про нас знали якісь інші там, ну, щоб нас показували по телебаченню, інші, треті. Ну, це добре, я не кажу, що це погано, це добре, але я просто, ну, я думаю, що результат того, що ми розслабилися з вами, що ми розсіялися з вами, що ми кожен десь чимось займалися своїми, не цікавилися життям взагалі духовним церкви. А я говорю в загальному про всю Україну сьогодні, про, про наші відмінності, які сьогодні є з церкви на Заході і церкви на Сході. Це продовжує турбувати моє серце, брати і сестри. І, і я думаю, що це може бути одна з причин, чому те, що сьогодні відбувається, так відбувається. Тому що Господь сказав, що якщо б ми чинили міцним, продовжували чинити міцним це покликання, в якому нас Господь покликав і своїм, ми б тоді не спіткнулися, ми продовжували рухатися вперед. Але я думаю, Господь нас чогось вчить сьогодні, і нам треба просто молитися, продовжити молитися за церкву. Щоб сьогодні церква, вона, вона, вона була світлом для світу, щоб ми, щоб ми поводилися як, як діти Божі, знаєте?
Як діти Божі, не лукаві, чисті і святі, щоб пастирі не, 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 ну, не, не пастирували в церкві за брудною наживою, як каже Біблія, щоб ми корилися один одному Христовою покорою, тому що Бог гордим противиться, смиренним дає благодать. Є багато, багато речей, які, через які ми сьогодні проходимо, як через, знаєте, оце, ну, як між наковальнею і молотом ми з вами є, для того, щоб, напевно, щось зрозуміти і покаятися, вернутися до Господа і дозволити Духу Святому, щоб Він працював і діяв, і продовжував діяти в нашому житті. Хай Господь благословить, помреш, станеш перед Господом. І він почав молитися, і, і ну, Господь змінив своє, своє рішення відносно нього. Чи не так? І дав йому ще п'ятнадцять років життя. Бог, Бог може міняти своє рішення по молитві народу Божого, по молитві церкви. Згадайте е, місто Ніневію. Да? Господь хотів знищити це місто. Але коли Йона прийшов туди, Бог поміняв свою думку. І він, він післав оцей, цей дух покаяння в серця цілого великого міста. І Бог не знищив і не зруйнував його. Я знаю, що наш Бог добрий. Ми віримо, і Його благословіння є сьогодні в цій країні, тому що тут є Його церква, Його народ. І Біблія каже, що Боже благословіння є в Його народі. Амінь. І давайте ми будемо молитися і просто благати, і просити Бога, і просто продовжувати.